Всім привіт! Ви на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні я їздив оглядати ділянку в село Рясне-Руське, це біля самого Львова, і вирішив поділитися цим відео з вами, можливо, вам буде корисно і цікаво. Дивіться, є ділянка вісім сотих, сімнадцять з половиною тисяч доларів. Вона знаходиться в такому цікавому досить місці. Ось це сусіди, ви бачите гарний елітний будинок. І дивіться, що в нас було. Мені скинув координати власник ділянки, я ввів в карту і, в принципі, вирушив, але попав в таке болото, що ледве з нього виїхав. Ось дивіться, ми на карті вводимо Львів, прокладаємо маршрут і Рясне-Руське, це якщо їхати по Шевченка, по вулиці Шевченка, в сам кінець до моста, до розвилки, як на Брюховичі, повертаєте направо, і там є Рясне-Руське, і такий досить віддалений від населеного пункту місце. В принципі, навіть досить складно е, зрозуміти, де він знаходиться, якщо ви їдете по трасі, його навіть незамітно. Це з правої сторони е, є такий невеличкий поворот незамітний, зараз я вам покажу. Ось ви бачите, досить незамітний маленький поворот, в нього повертаєте, і там є досить класні місця, і сучасні будинки, котеджі, також там є дачі, буде в наступному відео е, також ролик. І ділянки біля лісу, якого цікавлять, а оце є болото, в яке я чуть не попав. Я думав його переїхати, ділянка знаходиться ось біля тих двох будинків, мене навігатор привів сюди, але я далі не ризикнув їхати, тому що я, якщо би там засів, я не знаю, куди йти, хто би мене звідти витягував. І поки буду вертатися назад, я вів потім другу дорогу, вона трохи довша, але набагато зручніша. Поки їду назад, покажу вам відео з Рясної Руської, як там, яка ситуація, як там будинки, які будують, яка там природа. Ви бачите, яка широка, досить широчезна вулиця. Правда, проходить високовольтна лінія електропередач, але, в принципі, люди будують. Ось дивіться, який дуже гарний котедж, природа, сучасний дизайн зроблений. Оце трохи нижче ми проїжджаємо. Ви бачите, вже ситуація не така весела. Також є болото на дорозі. Але люди живуть, доїжджають, не знаю, це літо, як зимою вони туди заїжджають. Ну, це таке питання досить складне. На простій машині важко туди буде заїхати. Ось ще один досить гарний будинок, мені сподобався. Хочу з вами ним поділитися. Дивіться, як гарно все зроблено. Він ще не закінчений, але я впевнений, як його закінчать, буде просто бомба. І це ми виїжджаємо вже з цієї вулиці. Потрібно буде вернутися знову ж таки на об'їзну дорогу і повернути в наступний поворот.
Ця ділянка є вісім з половиною сотих. Перепрошую, не вісім з половиною, вісім сотих, сімнадцять з половиною тисяч доларів під будівництво. Нагадаю, є електрика також біля ділянки. Є і високовольтні дроти, які трохи далі знаходяться, і також є звичайна мережа двісті двадцять. Ось це є територія біля ділянки. Я вже стою на самій ділянці, ось вона є. Ви бачите, є електрика. Ось ця ділянка заросла, є сусіди. З другої сторони є охоронна зона лінії електропередач. В принципі, її можна частково використати для своїх потреб, там для саду, припустимо. Це була ділянка, я вертаюся зараз назад по дорозі. Ось ви бачите, є також недобудовані будинки, є збоку ще пусті ділянки, які пустують. І їду я на наступну ділянку, але яка буде в наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайк. Якщо буде цікаво, буду знімати наступні відео. Пишіть, що вас більше цікавить, чи дачі, чи будинки, можливо, квартири. Ось там, ви бачите, з лівої сторони ліс, і в цьому лісі є дачі. І ось туди я прямую. Це відео буде в наступний, наступному відео.